Відверта розмова за зачиненими дверима. Сьогодні на засідання зібрався фінансовий комітет Верховної Ради. Запросили і голову Нацбанку. Поговорити з Валерією Гонтарєвою не вдалося ні журналістам, ні активістам, які чекали на неї на вулиці. Що випитав Роман Ковтун? Дивіться далі.
Будівля комітету під охороною. На засідання має прийти голова ен бе у Valeriya Hontareva. В громадських активістів до неї чимало запитань.
Почему беспредел, э, упала гривна в Нацбанке, она голова Нацбанка? Почему допустила, она, она только говорила, я курс двадцать пять не рассматриваю. На следующий день курс двадцать пять и выше.
Мы хотели, чтобы Гонтарєва полностью отчиталась за свою деятельность и объяснила, как так она допустила ситуацию э, до той, в которой мы сейчас все находимся. При всем этом э, с нас, как с валютных заемщиков, требуют, чтобы мы отдавали свои кредиты.
Засідання вирішили провести за зачиненими дверима, аби зайвий раз не нагнітати паніку в інформаційному просторі. Адже розмова відверта, каже екс-голова ен бе у Степан Кубів.
Коли йде засідання, коли називаються ті чи інші банки, оцінка, відкрита розмова, то не можна це робити загалом, тому що ми говоримо, так, сьогодні довіра до банківської системи є дуже і дуже маленька.
Valeriya Hontareva до комітету пройшла непомітно і для мітингарів, і для журналістів. Півтори години очікування. Та голова ен бе у по його закінченні жодних коментарів не дає. Стабільність роботи банків, співпраця з ем ве еф та подальша доля курсу гривні. Ці питання найчастіше задавали Гонтаревій на засіданні, розповідає член профільного комітету Руслан Демчак.
Валерія Олексіївна сказала, що абсолютно всі механізми по регулюванню ринку вже використані. Ще деякі залишились, але насправді Національний банк багато чого робить для того, щоб курс стабілізувати.
Офіційний курс гривні сьогодні зміцнився на десять копійок. ен бе у встановив його на рівні двадцять чотири вісімдесят чотири. Банки між собою торгували валютою за курсом вищим, ніж двадцять п'ять гривень за долар.
С утра рынок открылся на уровне где-то двадцать пять, двадцать пять на двадцать пять пятьдесят, и, и через некоторое время появилось э, предложение, рынок начал потихоньку сползать где-то до уровней там двадцать четыре пятьдесят, двадцать пять двадцать. Все-таки ниже двадцати пяти клиенты начали покупать, и рынок в конце концов немножко поднялся, но говорить о полной стабилизации, что вот э, сейчас в том состоянии, когда э, он уже насытился, да, и э, сейчас пойдут массированные продажи, говорить пока рано.
Готівковий долар у касах банків та обмінниках продавали по двадцять п'ять, двадцять п'ять п'ятдесят. Валюта у продажу була. Роман Ковтун, Олександр Прозоров, Перший національний.